Вони дякують Богові за життя та за любов, що керує цим самим життям. Бажають, аби творіння людських сердець та рук у віках прославляли єдиного Творця. Вони – це члени фотоклубу «Бердичів» міського палацу культури імені Олексія Шабельника, стійким переконанням котрих є те, що всім, що вони створюють, керує рука Господа. Вже вчетверте за кілька днів до новорічних свят ці люди збираються усі разом, аби поговорити про те, як пройшов рік, що вдалося, що ні. Загалом дві тисячі одинадцятий, зі слів голови клубу Василя Мельника, виявився для очолюваних ним фотомайстрів роком плідним та успішним. Вже традиційно на міжнародному і українському рівнях прозвучали прізвища Володимира Поліщука, Петра Петровського, Олександра Сторожука. Із найкращого боку на обласному конкурсі себе проявили Вадим Камінський, Руслан Гайдай, Юлія Че, Микола Олійник. Лише схвальні відгуки колег на свою адресу чують Сергій Нестерчук, Олександр Даліянський, Олег Силка, Дар'я Тодосова, які раніше у строю і тішать усіх своїми талантами Валентин Лещенко та Анатолій Горобчук. Загалом, якщо висловити кількома словами, підсумовує Василь Мельник, то у клубі радіють тому, що скарбниця його перемог поповнюється, а лави ширяться.
Приймаємо ми всіх, і в нас немає школи, в яку б ми от приходиш в школу, і ми тебе тут чомусь навчимо. Це клуб, це не гурток, який вчить фотографувати, це клуб. В спілкуванні один з одним якраз і росте майстерність, тому що хтось може щось підсказати новачку, а щось можна і навчитись того, хто прийшов тільки що. Розумієте, прийшов Микола Ковальчук, от, він прийшов, це фотограф, який ще фотографував тоді в сімдесятих роках. От зараз він при-, приніс, ну, дуже багато техніки, он зараз він її виставляє. От, і це майстер, який ще фотографував тими фотокорами, ще тими плівками широкими. І цікаво зараз молоді з ним спілкуватись, тому що він щось показує нове, те, що молодь не знає. Знають цифрову камеру, от і все.
У холі музею історії Бердичева, де звітували фотомитці, розгорнулася ще одна міні-виставка. Її ініціатором став Микола Ковальчук. Сміна шість, сміна вісім – ось з якої техніки у середині шістдесятих починав свою творчість цей чоловік. Перш ніж натиснути на затвор, ти мав особисто все вирахувати, ділиться спогадами фотограф. Та незабутній закріплювач, розчинник, витримка і червона лампа у темній-темній кімнаті, здається, навіки відійшли у минуле.
Молодежь сейчас по части не знает, то есть азов фотографии, только все. То есть пользуются только тем, что аппаратура сервис дает.
Це якось сказується на їхніх роботах? Чи...
М, На работах сказывается, они пытаются фотошопом вытянуть, когда можно многое чего сделать просто фотоаппаратом, а не лезть в фотошоп. Ну, ну и многие моменты они не могут сделать. Э, скажем, еще недостаток пока есть цифровой фотографии в том, что вот сложно снять птичку в полете.
То есть маленькая птичка на фоне, на фоне неба все. Или маленькая птичка в кусту. То есть э, вручную это элементарно снимается.
Вам це вдавалось робити?
Ой, да это же просто.
Багатьом, хто вперше споглядає за цим фотодивом, важко утриматися від того, аби не вхопити фотоапарат та побігти клацати все на своєму шляху. Однією з тих, хто колись так і не втрималася, стала Юлія Че. Нині роботи цієї дівчини на рівних ділять місце з роботами вже маститих фотомайстрів.
Фотографією займаюся вже досить так, ну, вважаю, довго, більше десь п'яти років. У мене батьки цим займаються і якби це передалось. Ну, фотографія для мене це в житті одне з самого <laughs> головного. Це моя робота і натхнення я беру, ну, мабуть, більше всього. Бог дає бачення, мабуть, через фотографію можемо виразити і природу, і самі кращі кадри.
Їхні роботи бердичівляни, серед іншого, можуть побачити на свято Перемоги та День міста. Деякі з членів фотоклубу вже встигли відзначитися персональними виставками. В обов'язки членів Бердичева входить виробництво фоторепортажів. Саме з їхніх фото, зокрема, можна дізнатися, як пройшли у місті традиційні дні польської культури, побачити, як звітував на обласній сцені Бердичів культурний, ознайомитися з усіма загальноміськими заходами, що відбуваються у ем пе ка імені Шабельника. Бердичівські майстри фотографії вже твердо застовпили собі місце у колі справжніх профі. Здається, про них почуто, їх поважають, з ними рахуються, що іще потрібно для щастя. Можливо, вже час відкласти фотоапарат у бік, що змушує цих людей вкотре намагатися вловити те, що не бачать тисячі очей. Вся відповідь у назві виставки, відповідає Василь Мельник. Тобі, Боже, слава!
Коли ми вішали виставку, підійшла працівник музею і каже, що ну а чому така назва? Ми тут не бачу, я таки бачив одну жінку на фотографії, яка читає Слово Боже. Тоді я їй просто відповів, що а ви подивіться на кожну роботу. Кожна робота прославляє Бога. То є велич, то є торжество творіння, велич і торжество Творця. В цьому ми його бачимо. Гарна робота – це тоді, коли ти не сфотографував те, що всі бачать, а ти сфотографував те, що люди, як правило, не бачать. В цей час вони, можливо, сплять. Можливо, вони не знаходяться в цьому місці, де потрібно бути. А фотоаматор чи фотохудожник, він йде раді одного єдиного кадру, для того, щоб сфотографувати це і отримати, перш за все, задоволення собі, наповнити свою душу отим відчуттям, що ти це бачив перше, а друге, ти це міг зафіксувати. І тому оце движе, це та сила, яка рухає фотоаматором чи фотохудожником, рухає вперед.